Друзі, всім привіт! Давайте зараз поговоримо про чудову папороть, папороть Даваллія. Особливість цієї папороті в тому, що вона має ось таке пухнасте кореневище. Бачите, воно розповзається по ґрунту і з нього виростають нові ваї. Ця папороть прийшла до нас з Азії. Там вона зростає у теплому вологому кліматі. Вона має ваї в неї не такі довгі, як ми звикли бачити в нефролепісі. Бачите, і листочки в неї досить ажурні. Ось такі. З власного досвіду скажу, у мене давалія росте вже років 3, а може вже і 4. Це досить проста папороть, якщо знати декілька умов по її вирощуванню. По-перше, всі папороті, і цю в тому числі, я рекомендую садити кислий ґрунт. Тобто його можна зробити самостійно по принципу лісового. Взяти верховий або кислий торф, агроперліту додати, можна сухий мох накришити. Ось, і можна додати дрібної кори. Таким чином у вас вийде пухкий, гарний ґрунт для давалії. Саме давалія, вона розростається більше в ширину, тому горщики ми вибираємо широкі, але не високі. Корневища в неї розповзаються здебільшого по ґрунту, тому не потребує високих горщиків. Краще широкий і невисокий горщик підібрати. А при посадці можна, наприклад, декорувати, поставити, наприклад, якусь невеличку коряшку зверху, і тоді з часом ось це корневище, воно буде ще заповзати на цю коряшку, розростатися і буде дуже гарно виглядати. Такий собі міні-ліс, композиція лісова у вас вдома буде. Щодо поливу, папороть вимоглива до поливу, але варто знати, що її можна залити. У мене був неприємний випадок, це було поза минулої, здається, зими, саме зимою, коли я все ж таки свою папороть перелила, я побачила, це в неї просто почало відпадати листячко. Але, в принципі, папороть відроджується. Якщо корневище ціле, не гниле, воно наростає досить швидко, дає листочки. Тим не менш, за поливом слідкуйте. Так само папороть не любить пересихання, тому влітку, наприклад, потребує частого зволоження ґрунту. І можна, наприклад, раз на тиждень купати в душ, заносити, поливати, робити їй такий собі тропічний душ.
Якщо у вас приватний будинок, вона може у вас зростати з весни до осені на вулиці. Але пам'ятайте, місце має бути геть без прямого сонця. У мене зростає на вулиці в літній період, в самій тіні. І їй це дуже подобається. Поливаються або дощем, або з шланга, коли там всі рослини поливаються. І все влаштовує. Гарно обдувається вітром і гарно наростає саме за весняно-літній період. Взимку папороть у мене знаходиться вдома, а ріст приторможується, бо вона без досвідки. Я слідкую за поливом, стараюсь не перезволожити, ну і не пересушити її також. Ось, в принципі, папороть проста, невибаглива, а її корневище, ну, це просто чудо. І тут вони ще маленькі, але вони можуть бути і довшими. Якщо ви, до речі, можете в підвісному горщик її повісити, тоді це корневище буде звисати і, ну, буде створювати шикарну картину. І з цього корневища потім випускаються листочки. Таким чином вона своїм корневищем може оплести весь горщик, і тут будуть листочки. Ну, дуже красиво виглядає, мені подобається саме Даваллія. Тож, хто ще не має її в колекції, сміливо рекомендую, заводьте, насолоджуйтесь.